Так, зараз зосередимось на Херсонщині. От дев'ятнадцятеро постраждалих у Херсоні. Росіяни скинули три керовані авіабомби у центральний район міста посеред дня напередодні. Про стан постраждалих і наслідки ворожих ударів можемо зараз почути.
Сьогодні посеред білого дня російські окупанти жорстко вдарили по Херсону. На центральний район міста скинули три керовані авіаційні бомби. Під вогнем терористів опинилися оселі містян, освітні та медичні заклади. дев'ятнадцять людей травмовані. Найстаршій постраждалій дев'яносто вісім років. Вона пережила жахи Другої світової війни, а сьогодні потрапила під удар новітніх нацистів Російської Федерації. На щастя, Росії не вдалося відібрати її життя. п'ятнадцятирічного хлопця та його батька шпиталізували з легкими пораненнями, їх життю і здоров'ю нічого не загрожує. Нині у закладах охорони здоров'я перебувають семеро пацієнтів, з яких троє прооперовані. Наразі їх стан стабільний.
І просто зараз долучаємо до розмови Олександра Толоконнікова, це речник Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, доброго вам ранку.
Наші вітання.
Добрий ранок.
Наскільки це можливо, доброго, так? Пане Олександре, ну для початку давайте розберемося з оперативною ситуацією в Херсоні та області на даний момент.
За минулу добу більше не, не збільшилась кількість постраждалих, на щастя, дев'ятнадцять, як і було. В інших населених пунктах були обстріли, але без постраждалих. В самому Херсоні також чутно було вибухи і вночі, але небагато. На щастя, також не, не було повідомлень про постраждалих. Були під обстрілом і Біло, Білозерська громада, і Бериславщина, як завжди там і використовували дрони, артилерію, міномети росіяни. Але ж все ж таки вся увага була прикута вчора до Херсону, коли росіяни скинули ці три керовані авіабомби. Хочу додати, що збільшилась кількість пошкоджених будинків приватних і багатоквартирних. Багатоквартирних вже більше десяти приватних, то також більше десяти і школи, заклад охорони здоров'я, автівки, ну, але це все ж головне, що люди, які постраждали зараз, отримують всю необхідну допомогу.
Пане Олександре, от стосовно людей, а на фоні більшої кількості пошкоджень будинків, обстрілів багатоповерхівок, кількість людей як в обласному центрі, так і на правобережжі Херсонської області, вона сьогодні яка? Вона не зменшується в сторону виїзду, так в інші області нашої країни?
Ну, про це будемо вже знати завтра, про те, скільки людей звернулися за безкоштовною евакуацією, але е, у нас люди е, незламні, і в цьому також є своєрідна проблема, в тому, що люди вже звикли до цього, люди е, живуть і е, не хочуть нікуди їхати, вже звикли до цих обстрілів, до вибухів, і людей не зменшується в місті і в області, навіть збільшується в більш безпечних населених пунктах, але також про безпеку важко казати щось тут, тому що ракети долітають і каби дуже далеко.
Скажіть, а ось це, ну, поодиноке, не масове, так, використання кабів, але все ж таки посеред білого дня. Про що це може свідчити, ось такі дії з боку російських окупантів?
Це поодинокі, перш за все, по центру Херсону. А так росіяни почали постійно зараз використовувати по прибережним населеним пунктам каби, і в самому Херсоні вже це не перший авіаційний обстріл, точніше ракетні були обстріли, мабуть, тиждень тому одна ракета прилетіла, через два дні туди ж прилетіла ще одна, це також в Херсоні, в Дніпровському районі. Зараз три каби, тому сказати, що, що дійсно каби це рідкість, що вони долітали і били по Херсону, але зараз, на жаль, є вже цей випадок. Ну, до цього були, але це не так було масштабно і не стільки було постраждалих.
Чого не вистачає сьогодні Херсонщині, зважаючи на ту кількість руйнувань, яку завдає ворог?
Звичайно, допомоги, допомоги, перш за все, матеріалів будівельних, але от продовжують нам допомагати і різні країни, фонди, і влада допомагає. От вчора тільки от до нас приїхали трактори від Південної Кореї, допомогли нам, які будуть допомагати і ліквідовувати, в тому числі наслідки обстрілів, і допомагати відбудовувати людям, комунікації відновлювати. І це вся допомога, вона, звичайно, дуже важлива для нас, але знов-таки кожного дня от тільки одинадцять багатоповерхівок, які постраждали внаслідок вчорашніх обстрілів. Це знов-таки, ну я не знаю, скільки там кубометрів метрів деревини піде, кубометрів О С Б для закриття вікон людям. За сьогодні вже зранку працюють аварійно-рятувальні служби, які займаються саме закриттям, допомогою людям, щоб закрити вікна, там пошкоджені стелі, допомогти, тобто для того, щоб якщо хтось проживає, продовжує, ну і в тому числі тим, хто не має вдома.
Щодо дефіциту електроенергії, у мене буде запитання, що стосується всієї України. Те, що стосується Херсонської області, яка ситуація з електропостачанням, зокрема до медичних закладів?
В медичних закладах у всіх знаходяться генератори, які у разі потреби включаються. Поки що в Херсоні немає відключень. У нас тут дуже мале споживання електроенергії за рахунок того, що проживає тільки тридцять відсотків населення, але в більшості великими споживачами є великий бізнес або середній бізнес, а в нас на правобережжі такого майже немає. І тому ми споживаємо, як область, дуже мало електроенергії. Мабуть, за рахунок цього ми поки не є в графіках на відключення і будемо надіятися, що в Херсонщині продовжують подавати без графіків електроенергію.
Пане Олександре, спасибі вам за те, що доєднались до ефіру. Олександр Толоконніков – це речник Херсонської обласної військової адміністрації. Він був на прямому відеозв'язку.